Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми з вами розглянемо дуже важливе питання, яке наразі повинна наша влада вирішити. Від цього питання залежить дуже багато. Я вас попрошу після того, як ви подивитеся відео, прокоментувати, що ви знаєте, можливо, якісь деталі до цього питання, можливо, якісь ваші роздуми, як ви вважаєте, як повинна діяти наша влада, а особисто президент, тому що наразі все залежить від нього. Тобто у нас все зробилося зараз централізовано, як не повинно бути. Тому дивимося. Питання в нас таке. Україна може опинитися у санкційному американському списку, якщо Зеленський не подасть це питання, а я зараз скажу, яке питання. Укртранснафта, яка транзитує Роснафту, це дає, тобто через територію України проходить російська нафта. Це в рік дає Росії 6 мільярдів. Україна максимум заробляє 200 мільйонів на цьому, а половину вона витрачає на технічні умови. Наприклад, там не виключається електроенергія, тому що це стратегічний об'єкт. Тобто, виходить так, що це під захистом, воно не буде обстрілюватися, український народ не є стратегічний об'єкт, не захищається, виключається, я маю на увазі електроенергію, а ось це транзит нафти <clears throat> ні. Тобто, якщо Зеленський не подасть це питання у Радбез у найближчі, або не закриє це питання у найближчі тижні, Україну може чекати санкції, американські санкції. А хтось каже, що це будуть тільки ті люди, які це кришують, покривають. Тобто, чи покриває, чи кришує це Зеленський, зараз будемо дивитися, у нас все рівно все централізовано. Ось. Чи це Україна отримає санкції? От зараз ми це і подивимося. Це буде стосуватися напряму від України, чи отримає санкції Україна, чи отримують санкції окремі особи, ті, хто цим займається. Тобто ті, хто це кришує, ті, хто це просуває.
Так, дивимося. <clears throat> Хто отримає санкції? Ну, тут. Зараз, зараз, зараз я подивлюся. Дивіться, загроза, звичайно, іде і там, і там. Тут може бути, скоріше за все, дивіться, якщо взяти одну карту, вона каже ні. Лицар, негативна карта ні. Але з другого боку, це погана карта, щоб ви розуміли. Лицар мечів – це, ну, і санкції теж, і наганяє, і скандал. Це великий скандал, це різкий скандал. Це може знищити нас, Україну. Тут загроза, оця карта говорить, що дійсно окремі особи можуть потрапити. Загроза над ними висить. Вони вже про це знають. Чому вони не звертаються до Радбезу? Зараз будемо дивитися. Але бачите, королева кубків. Пам'ятаєте, я завжди, хто дивився мене вже давно і знає, що король кубків – це Зеленський. В політичних розкладах, якщо ми дивимося, тим більше на це Зеленський. Можливо, він зараз став жінкою. Я шуткую, звичайно, але в тому плані, що він може, от, ну, як жінка, королева кубків, вона не приймає рішення. Розумієте? Ось тут може говорити не про Зеленського, а про те, що Україна не приймає рішення. Тобто хтось приймає рішення за Україну. Я туди зараз не буду лізти, я хочу подивитися, чи дійсно накладуть санкції, бо загроза тут є, тут теж висить загроза. Повірте мені, лицар мечів, він теж показує, що загроза є і що Україна отримає санкції. А тут вони вже навіть знають. Україна ще цього не знає. Я маю на увазі, ви про це не знаєте. Ви ще будете потім возбухати. Повірте мені, український народ ще буде казати, як це так, Україна отримала санкції. А це може бути. А ось ці люди, вони вже про це знають. А тепер дивимося. Так, що я хотіла подивитися. Чому кришується ось це питання? Хто кришує? Як причетний до цього питання сам Володимир Зеленський? Давайте я це заберу. Як причетний до цього питання особисто Володимир Зеленський? Що він робить з цим питанням? Ха, отримує. Все, я зрозуміла. Я зрозуміла, мої дорогенькі. Дуже гарне питання, і тут все дуже ясно. Зараз ми подивимося і це.
Тобто тут виходить так, що він від агресора отримує хороші прибутки. Дивіться, шістка монет, бачите, рука руку миє, так, рука руку миє. І туз монет. Туз монет – це найкраща карта у колоді Таро від малих арканів. Сонце і туз монет – це дві найкращі карти. І ми бачимо, що тут гроші, тобто гроші, гроші. Ось як задіяний Володимир Зеленський у цій справі. Він отримує відкати, йому за це дають. Він надає можливість транзитувати, йому за це дають. І він збирає гроші. Він тут не один, можливо, тому що тут видно одразу, що дві руки. А ні, не дві руки. Це рука, ось так воно йде. Ось як воно йде. Тобто, ось так людина тримає руки. Аж дві руки тримає, не тримає одну. Дають одною рукою, а він тримає двома. Розумієте, про що я? От вам і відповідь. Тобто, виглядає, тому він і дає енергію, це карта енергії, і береже як зіницю оку. 100% там є, як це називається, ППО, щоб, не дай Бог, туди, а туди москальне і не стрільне. Ось якось так. Зараз я подивлюся. Так, чи буде він подавати у Радбез це питання або якось його закриє? Що Зеленський буде робити? Тому що санкції дійсно грозять. Чи буде Зеленський, я вже кажу, президент Зеленський напряму, чи буде він вирішувати це питання? Закривати цю лавочку? Чи буде? Як? Якщо буде, то як він буде вирішувати це питання? Ну, я не бачу, що тут. Я не бачу, що він закриє. Дивіться. Знову туз монет, десятка монет. Він ще не награбастався. Як красномовно, карта майбутнього. Зірка – це карта майбутнього, карта надій, що він ще... Тобто Зеленський надіється, що він ще нахапає грошей. І дивимося тут. Ні, він буде навпаки оберігати цей об'єкт, щоб він не закрився, щоб він не припинив своє функціонування. От вам і відповідь. Мої дорогенькі, карти настільки чітко показують ситуацію, ну що ще говорити? Десяточка.
Монет – це найбільша карта, бо десятка, так? Немає 11 карт, 12 нема. Ось. Туз монет – це концентрат і це накопичення. Тобто Зеленський буде намагатися і в майбутньому зберегти цей проект. Ось вам і все. І тут буде, ну, оберігати, скажімо так. Паж мечів, він це не закриває, це не говорить про те, що він закриває. Зброю в руках має президент Зеленський. Він, тільки він може вирішити це питання. Ось якось так, мої дорогенькі, а він не збирається в майбутньому це питання вирішувати. І виглядає, що дійсно в майбутньому. Так, давайте тоді я запитаю, якщо особисто цим займається Зеленський, чи знають про це американці? От мене зараз прийшло, чи знають про це американці, що Зеленський має великі відкати за це? Знають. Вони слідкують за цим. Угу. Знають. Вони знають, що він... Дуже добре вони це знають. Бачите, їхні шпіони дуже добре працюють. Знають вони. Це, ви знаєте, якийсь тягар на американцях. Чому? Чому тягар? Чому тягар? Чому тягар? Дивіться, вони приховують. Поки що вони замовчують і приховують це питання. Але вони рано чи пізно вони це висвітлять. Сонце говорить про те, що з відлюдника це питання вийде на світло. По сонцю це вийде на світло. Вони такі, вони знають про це, що це він і прикриває це все, і великі відкати має за це. Ну, це звичайно. Я навіть, як хтось каже, і до ворожки не ходив. Хоча таролог не являється ворожкою, ми не передбачаємо, ми тільки дивимося від ситуації, що може статися. Будете робити так, буде так. Будете це робити, буде так, розумієте? Ось, і наскільки я розумію, що Зеленський над цим не дуже і задумується. Йому паралельно. Ось, якось так. Якось так. Чи грозять особисто Зеленському американські санкції? Давайте так. <clears throat> Чи тільки його друзям? Давайте так. Чи особисто Зеленському Грозять ці санкції? Чи тільки його друзям? Зараз будемо дивитися. Зеленському. Ну, він про це не думає. Дивіться, він настільки у відключці. Четвірочка кубків. Четвірочка кубків – це коли вже у нього йде ось цієї рідини перенасичення. Оте, що він приймає, йому якось, ви знаєте, він або вже грошима нажерся, що йому пофіг, вибачте, що так кажу, або він у відключці, коли треба подумати. А тут теж королева кубків. Зараз подивлюсь. Давайте я добавлю. Чи грозять? Взагалі-то, якщо взяти, карта каже так, а тут стопроцентно можна сказати, так? Тому що карта перенасичення. Карта не говорить ні. Але я люблю інколи карти дослівно читати. Тобто те, що карта має значення. Але якщо брати так чи ні, і йому грозить санкції, і його друзям. Але я вже докладаю, ви бачите, дивіться, ззовні, жезли – це завжди зовні. Ось, вони зовнішні санкції. Думаю, що грозять його друзям. І зараз подивимося ще Зеленському. Ай-яй-яй. Ну, Зеленському, здається, дивіться, йому поки що, знаєте, поки Зеленський президент, йому санкції особисто не грозять. Йому особисто не грозять, він відкупився. Знаєте чим? Він у американців відкупився нашими надрами. Тому у нас немає чітких угод. Він особисто, він змахлював по магові, дав взятку. Він від себе, тепер я розумію ще більше цю карту, тобто, скоріше за все, йому, поки він ще діючий президент, сидить як президент, нічого не грозить. А от його друзям так. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за вашу підписку, за вашу підтримку, вподобайки. Ось, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Я все ж таки сподіваюся, що колись буде та перемога. На жаль, вона відкладається. На жаль, приймаються не ті рішення. Але все буде Україна. Тримаємося.